Як зрозуміти підлітка? Підказки для батьків. Підлітковий вік є необхідною кризою для становлення особистості, яку мають пережити як батьки, так і їхні діти. Сьогодні підлітковий вік став раннім – з 9-11 років до 15-17. Біологічні особливості. У підлітків відбувається глобальна перебудова організму. Серцеві м'язи і судини розвиваються нерівномірно. Посилюється діяльність залоз внутрішньої секреції. Також відбувається активне статеве дозрівання. Підвищується сонливість та швидка втомлюваність. У цей період діти мають отримувати від батьків підтримку. Батьки ж мають визнавати, що їхня дитина – окрема особистість. Про статеве дозрівання потрібно спілкуватися, готувати дитину до біологічних змін в організмі. Психологічні особливості. У підлітковому віці дитина починає активно себе шукати. У відповідь на батьківські обійми часто надає опір. Якщо не щодня, то щотижня змінює свої інтереси, думки, потреби і бажання. Хоче мати власний простір, свої секрети і особисте життя. Щоб діти чогось навчилися і подорослішали, вони мають робити помилки і вміти їх вирішувати та приймати. Щоб дитина не відчувала себе лузером, батьки мають ділитися своїм досвідом. Як спілкуватися та вести себе із підлітком? Чим більше заборон, тим більший опір. Найголовніше – це ваша довіра. Спробуйте спокійно та терпеливо вислухати дитину, не перебиваючи, і тоді висловити свою думку. Прагніть знаходити компроміс.
З розумінням та співчутливістю відносьтеся до підліткових проблем. Не порівнюйте дітей ні з ким. Це дуже ображає дитину, впливає на її самооцінку, яка лише формується. Будьте послідовним, не змінюйте правила. Якщо ви зробили виняток лише сьогодні, то дитині це потрібно пояснити. Любов і підтримка – це головні ключі до взаєморозуміння.